Вітаю! Вітаю вас, дорогі овни, на каналі Астроната. Мене звуть Наталі Федулова, я астролог, і тут вас чекає астрологічний прогноз на травень 2025 року. Взагалі, Всесвіт надсилає вам у травні дуже багато підказок, і я саме тут для того, щоб розшифрувати їх. Це мій дебют в Ютубі, і я дуже прошу вас підтримати мене лайками, колокольчиками, тому що вас чекає на цьому каналі дуже багато цікавого, насправді, у майбутньому, тому що я планую робити прогнози на місяць, на кожен місяць, розшифровувати вам астротренди, такі значні астротренди, які будуть впливати на тривалий час. І багато-багато всього цікавого. Буду завдання популяризувати астрологію і зробити її інструментом, який допомагає вам орієнтуватися у просторі, у прийнятті рішень. Тож астрологія вже здавна вказувала людям шлях, і саме я дуже гарно знаюся на цьому і готова вам стати вашим провідником. Давайте коротко про те, що вас чекає в травні. Такий трейлер. Тобто травень він буде легшим, ніж попередні 2 місяці, і взагалі це ваш місяць, дорогі мої овни. Чому? Тому що для вас наступає трирічний цикл. Саме Сатурн входить у ваш знак на 3 роки, аж до 2028-го, і буде вас або нагороджати, або карати. Так, тому що Сатурн – це планета карми, відповідальності, і тут буде інспекція проводитись у певній сфері вашого життя, що потрібно зробити, і або робили ви щось тут. Сходячи з цього, ви будете отримувати той результат, якого заслужили. Ось так, в прогнозі ви дещо дізнаєтесь про це. Також буде великий аспект з'єднання Урана, Сонця і Меркурія, про нього також поговоримо. І поточні енергії місяця також вам розкладу. Венера, наприклад, буде йти весь місяць по вашому знаку, і вона дарує вам таку енергію, такий вайб. Ну, просто послухайте до кінця це відео. Марс, ваша головна планета, буде йти по Леву, також будете себе відчувати, знаєте, таким всемогущим. У вас буде багато активності, сил, натхнення, ініціативи, багато енергії в певній сфері вашого життя. Тож погнали детальніше про це говорити. Меркурій до 10 травня йде по вашому знаку, в першому будинку вашого гороскопу. Меркурій поки йде до 10 травня по першому будинку, це взагалі аспект того, що у вас посилюється розумова активність. Ви такі більш кмітливі, більш заповзятливі. І Вам хочеться навчатися, спілкуватися, ви займаєтесь якоюсь логістикою, ви багато пересуваєтесь. А з 10 травня, коли Меркурій зайде, і до 26 травня, тобто в цей період, Меркурій зайде у ваш другий будинок, а другий будинок – це сектор фінансів. Фінансів і взагалі доходів, розходів. І тут в Тільці буде Меркурій, тому трішечки знижується ваша така імпульсивність, можливо, в висловлюваннях. Тому що Меркурій відповідає за наші думки, за розмови, за те, що ми говоримо, думаємо, пишемо, і за поїздки, і так далі. І, по-друге, ваші думки переключаться на сферу фінансів, на заробіток, на якісь нові джерела доходу. І це супер час, насправді, для того, щоб монетизувати ті знання, які ви отримаєте в травні або отримували до 10 травня. Взагалі травень дуже сприятливий для того, щоб вчитися, продавати знання, їздити у відрядження, укладати угоди, особливо куплі-продажу, тому що Меркурій – це планета торгівлі. І взагалі травень для вас, дорогі овни, це максимально класний час для того, щоб щось продавати. Усі угоди можуть стати економічно вигідними для вас. А які саме дати для вас будуть прибутковішими, це розкаже особистий прогноз. І особисті прогнози ви можете робити, напишіть мені в Директ, в Інстаграм, і ми все це зробимо для вас. А якщо ви, наприклад, проживаєте на низьких вібраціях цієї енергії, а я щас розповім, як це визначити. У мінусі може статися що? Якщо ви будете втрачати гроші, знаєте, коли вони утікають, вам взагалі важко їх утримати, це означає, що ви цю енергію не використовуєте за призначенням. І перевіряйте. Якщо так, то ви будете знати, що ви десь рухаєтесь не туди. А якщо все по першому варіанту, якщо ви навчаєтесь, якщо ви комунікуєте, у вас все добре з грошами, ви щось продаєте, і у вас все виходить, це значить, що ви йдете за тим шляхом, який потрібно. Венера, планета краси, задоволення, кохання, йде по вашому першому будинку, і це класний час для вас. По вашому знаку це все відбувається. І вам захочеться себе порадувати, щось купити, украшати, бути в красивих місцях, робити б'юті-процедури, приділяти більше часу своїй зовнішності, ніж зазвичай. І сприятливий час для всіх б'юті-процедур для вас. Але якщо ви чоловік, наприклад, вам також захочеться пошопитись, сходити в барбершоп або на масаж, або якась цікава жіночка у вас з'явиться в вашому оточенні. Марс весь місяць іде по леву у вашому п'ятому секторі. Там, де йде Марс, там завжди дуже багато енергії. Це прям, знаєте, така ініціативна енергія, дуже активна, дуже дієва. І п'ятий будинок – це сфера дітей, сфера розваг, вашої творчої проявленості, І що можна сказати? Це буде час, коли вам захочеться багато розважатися, займатися питанням дітей, або відпочивати з дітьми, або просто вам захочеться займатися своїм хобі і готуватися до відпочинку. Щось таке дуже приємне і дуже класне. І тут ви прям, знаєте, коли Марс, я кажу, дуже багато енергії, значить, ви будете дуже активні в цьому питанні. Повний місяць 12 травня в Скорпіоні буде напружений, тому що він відбудеться на напруженому аспекті між Плутоном і Меркурієм. Ну, і ще й по вашому восьмому будинку це йде. Тобто напружені якісь такі моменти, якісь результати, тому що повний місяць – це завершення, це кульмінація, результати. А восьмий будинок, він символізує інвестиції, чужі фінанси, тобто кредити, податки, тобто всі гроші, які ви не заробляєте, але до вас йдуть, можливо, виплати якісь. І тут ви можете отримати якийсь результат або завершиться якась справа в цих питаннях. Енергія Скорпіона, вона взагалі про гроші, про кризи і напругу. І тут ви можете сперечатися навіть на тлі фінансів, ваших фінансових зобов'язань або розподілу там сумісного бюджету з вашим партнером. І також повний місяць може принести зміни, що стосуються взагалі заробітків вашого партнера з особистого життя. Не рекомендується в цей період брати чи давати в борг. За 2 дні до і після повного місяця. Майте на увазі. Період з 17 по 25 травня буде відбуватися такий також значний аспект з'єднання Урану, Сонця і потім ще Меркурій доєднається. І це у нас в астрології говорять про такий річний цикл оновлення. Тобто ми собі будуємо план, що ми хочемо оновити. І отут у кожного такий вайб, знаєте, оновлення, визволення від чогось або від когось. І по тій сфері, в якій йде це з'єднання, ми можемо бачити, що буде актуально для вас. У вас буде затронута тема здоров'я і вашої рутини. Але більше про цей аспект я незабаром запишу окреме відео. Тож підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночки, колокольчики, лайки і нічого не пропускайте. Я не знала, що я колись це буду говорити. My God. Так, 25 травня для вас дуже важлива астрологічна подія, дорогі овни, тому що Сатурн, планета, входить на 3 роки у ваш знак до 2028 року. Сатурн – планета карми, дисципліни, відповідальності. І вона буде перевіряти, де у вашому житті немає порядку, і карати, якщо його немає. Особливо відчують березневі овни, які народилися в період з 21 по 24 березня. І це період, коли ви маєте бути більш зібраними, відповідальними, дисциплінованими, особливо щодо свого здоров'я.
І взагалі, в плюсі це класний час для того, щоб схуднути, хто планував, тому що зробити це буде легше, ніж зазвичай. І легше не за рахунок, так, знаєте, на лайті само собою щось буде відбуватися. Ні, тобто ви відповідально підходите до цього питання і маєте одразу такий, знаєте, заслужений результат. Але також детально про цей аспект, тут багато можна чого сказати, я запишу обов'язково окреме відео, тож тисніть колокольчик, щоб не пропустити його. 26 травня Меркурій змінює знак, входить в Близнюки і в ваш третій будинок. І 27 травня молодий місяць в тому ж секторі і в тому ж знаку. Новий місяць – це нова енергія, нові можливості, нові сюжети і процеси. А Близнюки і третій будинок символізують навчання, близьке оточення, поїздки, дзвінки, смс, спілкування у соцмережах. Тобто це гарний час для того, щоб навчатися, оформлювати документи, займатися своїми соцмережами, взагалі проявлятися через інфопростір. І, до речі, це гарний час для того, щоб планувати або робити якісь дії для покупки авто, гаджетів чи техніки, тому що новий місяць буде давати вам тут гарні можливості. Отже, дорогі овни, давайте підсумуємо. Травень місяць для вас – це час такої фінансової стабілізації, особистих змін і оновлення іміджу особливо. Так, чого ще? Навчання, будуть активні поїздки, спілкування і дуже важливий етап у вашої відповідальності і такої зрілості. Тож, зірки дають вам дуже потужний старт, дорогі овни, і я бажаю вам скористатися їм усвідомленим. З вами була Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. Підписуйтесь, тисніть лайк і підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!